двадцять другий рік, травень місяць, Рівенщина, бензовоз, рейсовий автобус, сімнадцять погиблих, десятеро травмованих. Січень двадцять другого року, Львівщина, цистерна з соляною кислотою, розлив, забруднення навколишнього середовища. Слава Богу, люди не постраждали, вже не скажеш про тварин. І знову ж Рівенщина, липень двадцять четвертого року, автоцистерна, маршрутка, чотирнадцять загиблих.
Така сумна статистика за декілька останніх років у сфері перевезення небезпечних вантажів, причина якої – низка порушень вимог до транспортних засобів та екіпажів. Саме тому експерти ініціюють внесення змін та посилення відповідальності і контролю за дорожнім перевезенням небезпечних вантажів. Для цього у Луцьку на базі регіонального сервісного центру ем ве ес у Рівненській, Волинській та Житомирській областях вперше відбулась конференція, учасники якої обговорили найбільш важливі питання у цій сфері.
Для обговорення такої цікавої і важливої теми, як безпека дорожнього руху під час перевезення небезпечних вантажів. Думаю, що кожен із вас дізнається щось для себе нове, цікаве і корисне.
Основна ціль конференції – створення транспортної системи, що динамічно розвивається, є збалансованою та безпечною. Дискусію акцентували на перевезенні небезпечних вантажів. І тут, за словами експертів, необхідно якнайшвидше провести імплементацію європейських вимог до перевезення небезпечних вантажів транспортними засобами в Україні і внести зміни в українське законодавство.
Патрульна поліція має розуміти, що вона перевіряє і як вона перевіряє. Укртрансбезпека повинна розуміти, як вона перевіряє і що вона перевіряє. Це от, ну, не потрібно перевіряти ті документи, які не в межах твоєї компетенції, на мою думку. І сьогодні перевізник, який, е, ну, на мою думку, це один з лідерів негабаритного перевезення в Україні, він точно е, знає, які документи в нього мають бути в автомобілі, і він точно е, грає на руку закона, і він точно їздить з документами.
Як розповів експерт Володимир Безбах, в міжнародному законодавстві до Пе Ен Ве кожні два роки вносять зміни, тож бізнес має півроку перехідного періоду, щоб привести свою документацію у відповідність. І, що не менш важливо, нанести відповідне маркування на транспортні засоби.
Дуже багато що стосується змін в перевезенні літіо-іонних батарей, натрій-іонних батарей і літіо-металевих батарей. Це зовсім різні батареї, і вимоги до них різні, і в них номера також різні. Заспокою, перевезення транспортних засобів з літієвими батареями залишається поки що без змін. Тобто, якщо перевізник везе електрокар, автомобіль, Йому не потрібно ніякої таблички.
В Україні перевірку вантажних транспортних засобів здійснює не лише Укртрансбезпека, а й патрульна поліція. Тому учасники конференції спільно з фахівцями сервісного центру та правоохоронцями провели огляд типової великовантажної цистерни, якою транспортують пальне, на дотримання вимог до транспортних засобів та екіпажів з дорожнього перевезення небезпечних вантажів.